Створити у Бродах громадський центр збереження історико-культурної спадщини міста і району упродовж цього року запланувала ініціативна група. Популяризуватимуть багатство рідного краю через круглі столи, відеофільми та радіорозповіді. Промоція історико-культурного спадку району обійдеться у понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Такий проект представлений до участі в обласному конкурсі мікропроектів місцевого розвитку. І на даний час він входить в десятку найрейтинговіших пропозицій, а отже має всі шанси отримати фінансову підтримку з обласного бюджету. Презентація проекту – перший крок до втілення ідеї. Більше знає Наталія Кутняк.
Презентація проекту під назвою «Підтримка створення і діяльності громадського центру збереження історико-культурної спадщини міста Броди та довколишніх громад» об'єднала у читальному залі Бродівської районної бібліотеки небагатьох зацікавлених осіб. Найперше це працівники головного партнера проекту телерадіокомпанії «Броди», Бродівського історико-краєзнавчого музею, відділу культури і туризму Бродівської райдержадміністрації, депутати районної ради. Голова телерадіокомпанії «Броди» Володимир Болишин розповів про проект і його перспективи щодо фінансової підтримки з обласного бюджету, а також окреслив саму ідею написання такого проекту.
Ми вирішили взяти участь як ініціативна група, і партнером виступає як юридична особа районна комунальна телерадіокомпанія «Броди», бо, власне, на, на її базі, за її технічними засобами буде виконуватися, буде виконуватися цей мікропроект. Він стосується підтримки створення та діяльності громадського центру збереження історико-культурної спадщини міста Броди та довколишніх громад. Власне, йдеться про актуалізацію уваги громадськості і влади на проблемах історико-культурної спадщини. Ми, власне, плануємо відзняти кільканадцять е, телефільмів і кільканадцять е, радіосюжетів, про, е, які стосуються збереження історико-культурної спадщини і його, її раціонального використання, включення в економіку району і так далі, включення в туристичні потоки. Е, ми е, з подібним мікропроектом вже зверталися до обласного, на обласний конкурс мікропроєктів в дві тисячі тринадцятому році, але тоді ми не отримали належної кількості балів. Тепер був проєкт допрацьований, відшліфований, і ми, я сподіваюся, серед кращих в цьому конкурсі мікропроєктів. Я думаю, що в результаті реалізації проєкту все-таки на території міста Броди і Бродівського району увага до проблеми збереження культурної, історико-культурної спадщини буде Суттєво вища і актуалізація питання, десь буде загострення уваги на питання буде краще.
Загальний бюджет проекту становить понад сто п'ятдесят тисяч гривень. У його структурі є і власний внесок головного партнера, і очікувані кошти від обласного бюджету в сумі сімдесят п'ять тисяч гривень. Під час реалізації проекту заплановано створити дванадцять півгодинних відеорозповідей і вдвічі більшу кількість радіопередач про історико-культурний спадок. Також має запрацювати окремий інтернет-портал. До чого слід привернути увагу громадськості Бродівщини і туристів, розмірковують учасники презентації.
Такі проекти, вони є досить таки потрібні і досить таки на часі, навіть, можливо, десь запізнілі, вони, вони мали бути давно вже в незалежній українській державі. Але це особливо зараз є актуально через те, що Україна, вона вже визначилася, очевидно, з вектором, куди вона буде рухатися, буде рухатися до Європи. Ми знаємо, як Європа відноситься до таких своїх, до своєї культурної спадщини. Зокрема, приклад Польщі є досить таки наглядний і показано, як дійсно можна з культурної спадщини розвивати і піднімати і економіку, розвивати і культурний, духовний рівень населення, тобто виховувати патріотичні покоління, які дійсно будуть дбати за свою державу, за навколишнє середовище, за історико-культурний спадок, який нам залишили предки. Але справді ми маємо дуже багато таких речей, які є маловідомі, але які є дуже важливі для, для історії нашого краю. Це і постаті, це є і історичні місця. От, наприклад, Підгорецький замок, так, він є в реєстрі, ніби він в певній мірі він є захищений державою. Є багато таких речей, які десь є забуті, оминуті чи, скажімо, несправедливо забуті через те, що просто не було до, до недавнього часу якоїсь інформації. І саме от треба поєднувати, поєднувати оці відомі, загально такі відомі факти для, про нашу Брідщину, там, для загалу, так, і одночасно піднімати от, і розкривати цю самобутність нашого міста, нашого району.
За задумом членів ініціативної групи, проект має посилити увагу в першу чергу громадськості і державних структур до проблеми збереження і більш раціонального використання нашої історико-культурної спадщини. А от в Європі вже давно бережуть історію та використовують історичні й архітектурні об'єкти задля приваблення туристів. Своїми враженнями і спостереженнями від європейського досвіду збереження історико-культурної спадщини поділилася депутат районної ради Тетяна Сорока.
І я думаю, нам треба повчитися в іноземців, як на тому, на, на спадщині, історико-культурній спадщині свого народу можна заробити якусь копійчину і, власне, за ті кошти утримувати ту спадщину, не дати їй пропасти, зберегти її для наступних поколінь. І я думаю, що основна мета проекту – популяризація цієї спадщини і ще вміння розпорядитися цією спадщиною з користю для нашої громади.